Із 1 травня цього року 39 тисяч сімей, які мають право на комунальні субсидії, не встигли оформити пільги. Про це говорили на спільному розширеному засіданні колегії облдержадміністрації та регіональної ради. В обласному департаменті соціального захисту населення пояснюють затримку браком часу. Кажуть, отримали необхідний програмний комплекс лише наприкінці квітня. Тепер чекають на відповідь від фіскальної служби і планують встигнути оформити цих людей до 10 липня. Окрім цього, кожній родині надішлють повідомлення про розмір субсидій не пізніше 5 днів після призначення.
Після 10 липня одержать нові платіжки. І дуже важливо, щоб сім'я вже знала, який розмір їй необхідно оплачувати за житлово-комунальні послуги, а який розмір перерахують відповідно з державного бюджету.
Торкнулися на засіданні і теми пенсійного забезпечення. Представники обласного управління пенсійного фонду зазначають, надходження зменшилися на 44,5 мільйони гривень.
Якщо ці 44,6 мільйона гривень поділити на кількість пенсіонерів Полтавщини, то в середньому кожен непрацездатний недоотримав близько 100 гривень пенсії.
Саме через скорочення дохідної частини, кажуть у фонді, доводиться обмежувати пенсії працюючим непрацездатним та вводити пенсійний податок.